Ворота пекла не подолають церкву, і яке б пекло не наближалось, воно не в силах подолати церкву, яка бодрствує, яка молиться і проповідує Євангеліє. Ісус сказав в книзі Об'явлення, 3 глава, 7 вірш, Він збереже нас від цієї останньої години. Слово Боже каже: бодрствуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Коли ми попадаємо в життєві випробування, нам так важко із них вибратись, але Господь попередив: бодрствуйте і моліться, бо в нас небагато сили, але якщо ми беремо Слово Боже, Його ім'я, Його віру, то Він каже, що збереже нас, щоб жити і знати, що нас чекає в майбутньому, і підготувати себе, підготувати своїх рідних, близьких до спасіння душі. Підписуйтесь на YouTube канали Салтаненко. Нехай Господь благословить вас.